Урну, яка відкривається безконтактно, розробили школярі третього ліцею Барської громади. В навчальному закладі працює STEM-лабораторія. Це клас для досліджень та розробок. Тут діти працюють з конструкторами, три де-принтером, роблять свої винаходи та розвивають моторику рук. Про винахід дітей поговоримо з Олексієм Полевським, вчителем інформатики, керівником гуртка робототехніки для учнів сьомих-дев'ятих класів. Як виникла ідея створити такий пристрій?
Е, ну, ідея до мене дійшла так спонтанно, вона не є новою, звичайно, але ну, от так якось прокинувся зранку, почав збиратися на роботу і е, подумав собі по дорозі на, на роботу, от, що так було би чудово зробити такий пристрій.
Хто долучився до створення?
Е, ну, долучились до створення цього проекту учні сьомих-дев'ятих класів, а саме учасники мого гуртка з робототехніки, який зветься «Робохаб», мої незмінні помічники, мої хлопці і одна дівчинка. От, і ми з ними ось цей проект втілювали в життя. Це було дуже класно, цікаво, і ми здобули е, класний життєвий і такий досвід для себе.
Скільки часу пішло на виготовлення цього пристрою?
Створення макету зайняло буквально десь півгодинки. От, е, плюс написання коду програми ще десь півгодини, хвилин сорок, напевно. Ну і виготовлення вже робочого варіанту ось цього, який ви бачите, От, зайняло десь близько трьох-чотирьох годин, якщо взяти сукупний час. Це разом з походом до магазину, з купівлею цього сміттєвого відеречка до виготовлення. Тобто тут е, є також деталі в ньому всередині, тут їх майже не видно, які виконані на нашому три де принтері. От, ми також друкували запчастинки для цього пристрою на нашому принтері, з нашими учнями розробляли разом моделі, створювали цих деталей. Ну, це було захоплююче і круто.
Чи плануєте надалі виготовлення цих пристроїв? Можливо, комусь продасте ідею?
Не нова, тому продавати її ми не зможемо. Це, ця ідея не належить мені, хоча, ну, дана реалізація, да, це була наша з дітьми. От. Але в нас є ще багато цікавих проєктів, реалізацію яких ви скоро зможете побачити. Ну, якщо м, ідея зайде з цих пристроїв, тоді ми зможемо її продавати, а також зможемо покращувати е, життя наших громадян, наших, нашої громади, нашої школи і так далі. Такі смітники, до речі, хоче вже майже не кожен клас в нашій школі. От. І, в принципі, це недорого і дуже легко в реалізації.